Кавунове горнятко, яке допоможе військовим звільнити усю Херсонщину. Власники релокованої кав'ярні вигадали оригінальний спосіб збору грошей на потреби наших захисників. Детальніше розкаже Тетяна Дадак.
Власники кав'ярні Костя і Поліна зізнаються, довго не могли повірити, що у їхньому рідному Херсоні більше немає російських окупантів. Та кажуть, одинадцяте листопада для них один із найщасливіших днів. Ще більше тішаться, що змогли зв'язатися з близькими людьми.
Мені подружка телефонує вже другий день підряд, і в мене просто шок, що я можу чути її голос, і як вона розповідає, як вона радіє всьому, що каже, так, ми без води, так, ми без світла. Ну це все одно. Ми в Україні, і це дуже круто. Я дуже хочу тата побачити і е, дуже хочеться просто сісти на свою рідну херсонську землю і просто хоча б посидіти.
Побачитись з рідними.
Попри радість, розуміють, ситуація у звільнених містах складна.
Багато чого заміновано, відповідно, це дуже багато роботи, якби небезпечної роботи. Також продовольча, гуманітарна катастрофа, вона все-таки присутня, тому що, виїжджаючи, вони вже вивозили за тижнями якби продукти.
Аби пришвидшити деокупацію усієї області, пара постійно організовує збори на потреби військових. І тепер їм у цьому допомагає кавунове горнятко, яке зробила херсонська майстриня.
Якщо допити каву, яка тут знаходиться зараз, то можна побачити там не звичайні зернятка, а кавові. Отак. І воно у нас продавалось в кав'ярні, у нас дуже багато їх продавалось з полиць, і, мабуть, у кожного прихильника нашої кави є це горнятко вдома. І так вийшло, що е, саме це горнятко виїхало з окупації, з Херсонської.
Аби підтримати воїнів, потрібно замовити напій у цьому горнятку.
Випивши будь-яку каву з цієї чашки, заплативши сто гривень, ти ці сто гривень повністю донатиш на Херсонський напрямок.
За декілька днів зібрали майже дев'ять тисяч гривень. Їх витратять на авто для військових та придбають гуманітарні набори для жителів Херсонщини.
Ми повинні, люди, долучатись, українці, робити якісь проекти разом, донатити, якщо немає часу на проекти або немає змоги втілити, то будь-яка сума, вона, знаєте, як копійка до копійки і складається у щось велике, щось корисне.
Це не перший збір коштів для Зе Се У. Нещодавно власники закладу організували аукціон розмальованого тубуса.
Це, по-перше, тубус від снаряду для американської гаубиці М три сімерки, який з, зі сходу для нас привіз місцевий волонтер. Є там сувенір, у мене є маркери, хлопець-художник погодився для нас його розмалювати. І все, і ми вже зібрали тридцять тисяч. Це якби небагато, але частинка, яка теж буде на це все впливати.
Пара каже, як тільки буде безпечно повернутись додому, то одразу поїдуть до Херсона, хоча б на декілька днів, і продовжать донатити на армію.